Іран. Які асоціації у вас викликає ця країна? Терорист? Так. Шахеди? Так. Десь далеко? Ні. Іран ближче до нас, ніж та сама Франція, Нідерланди або Швеція. А ви знали, що ця країна знаходиться під санкціями вже 40 років і намагається створити ядерну зброю? Сьогодні ми зануримось в історію Ірану. Чому він живе під санкціями, чому там постійно помирають фізики, до чого тут Ізраїль та головне, що в них з ядерною зброєю? Спочатку потрібно розібратися, що таке Іран, а точніше Ісламська Республіка Іран. Це країна з площею в 1 мільйон 648 тисяч квадратних кілометрів та населенням 83 мільйона осіб, яка займає 17 місце у світі по населенню, та яка живе під санкціями більше 40 років. Наша історія починається з 1979 року, коли Іран зіткнувся з серйозними змінами у своїй політичній структурі, які спричинили початок нової епохи для країни і поклали початок розмежовуванню відносин із світом, зокрема щодо санкцій. В Ірані відбулася революція, яка призвела до падіння монархії Шаха Мохаммеда і встановлення ісламського режиму. Відомий Рухоллах Хомейні очолив революцію і став верховним лідером нової Ісламської Республіки Іран. Після приходу до влади ісламських лідерів стосунки Ірану з більшістю західних країн, зокрема Сполученими Штатами, стали напруженими. Ісламський режим Ірану приніс з собою новий антиамериканський настрій, а також втрату довіри іноземних інвесторів до країни. Після атаки на американське посольство в Тегерані, під час якої були захоплені американські громадяни і переведені у статус заручників, США наклало перші санкції проти Ірану. Це трапилось у 1979 році, якраз після революції. Ця подія стала пунктом перелому у відносинах між Іраном та США. Ця ситуація послужила причиною першої хвилі санкцій, які були введені проти країни. Ці санкції забороняли торгівлю іноземцям з країною та обмежували фінансові транзакції. Іран вирішив не зупинятися у своїх діях, та пізніше в 1980-х роках внаслідок ірансько-іракської війни санкції були ще більш посиленими, зокрема міжнародними організаціями, такими як Європейський Союз. Це було реакцією на вторгнення Ірану до Іраку. Ключовим десятиліттям для Ірану стали 80-ті-90-ті роки. Країна переживала складні часи, а санкції стали головною проблемою країни. Одною з основних причин нових санкцій в цьому десятилітті був розвиток Іраном своєї ядерної програми.
Іран декларував, що створює ядерну програму для освоєння мирного атома, побудує атомні електростанції, щоб забезпечити своє населення електроенергією, але ядерна програма Ірану підозрювалась у можливому військовому застосуванні. МАГАТЕ та країни Заходу стверджували, що країна приховує деякі аспекти своєї ядерної програми та порушує міжнародні домовленості. Особливо хвилювались за це Ізраїль та США. У зв'язку з сумнівами стосовно мети програми, країни, включаючи США, Європейський Союз та ООН, ввели жорстокі економічні санкції проти Ірану. Це спричинило масштабну економічну ізоляцію Ірану, знецінило його національну валюту та зменшило економічні можливості. А до чого тут Ізраїль, про який я говорив на початку відео? Якщо коротко, то Іран ставить собі за ціль ліквідувати єврейську державу. Хоча ці дві країни не мають спільного кордону, але Іран надає всебічну підтримку ісламським групам, зокрема Хазболу і ісламський джихад у Палестині, які є ворогами Ізраїлю. Тому Ізраїль боїться ядерної програми та ракетної програми Ірану і намагається всіма можливими шляхами завадити їй. 2011 рік. Тегеран, 16:30. Це на півдні іранської столиці. З'являються два мотоциклиста, які дістали з-під курток УЗІ та розстріляли чоловіка на ім'я Даріуш Раземенеждад. На звичний погляд, звичайний вчитель фізики, але як згодом напишуть у ЗМІ, ця фігура відігравала ключову роль у іранській ядерній програмі. Іран офіційно звинувачував західні спецслужби, американців, британців та особливо ізраїльтян. Як стало відомо, що цього чоловіка вбила ізраїльська спецслужба Мосад, це був далеко не єдиний випадок. Ізраїль вважає, що Іран є однією з найбільших загроз для свого існування, тому використовує всі методи, щоб завадити отриманню ядерної зброї Ірану. І вбивство науковців було лише одним фронтом більш глобальнішого театру бойових дій. Перед тим, як продовжити перегляд найцікавішої частини відео, прошу вас проявити свою підтримку, натиснувши кнопку лайк, підписавшись на канал. Це допоможе популяризувати український контент і сприятиме подальшому розвитку нашого каналу. Якщо ви бажаєте надати фінансову підтримку, ви можете підтримати нас на таких платформах, як Patreon, Buy me a Coffee або зробити одноразовий внесок на карту. Реквізити для цього знаходяться в описі відео. Дякую за вашу підтримку. Санкції. Так, Іран живе під санкціями близько 40 років, але в глобалізованому світі більшість цих санкцій не так важко обійти. Але варто зазначити, що вони мали значний вплив на економічну потужність країни, і технологічно також, але незважаючи на це, Іран зміг побудувати повний цикл виробництва військової техніки. Існує щонайменше 20 різних конструкцій іранських балістичних ракет, реактивна артилерійська система Фаджр-5, міномети Хадід, різних видів автомати, безпілотники, і це тільки та інформація, яка є в публічному доступі. В країни є інтернет, комп'ютери, плюс-мінус риночна економіка, але головним фактором прибутку цієї країни є корисні копалини, нафта та нафтові продукти. То що, думаєте, санкції не діють?
Це абсолютно не так. Так, частину санкцій можна обійти, але далеко не всі. Санкції як кайданки на ногах, тормозять ріст економіки і тягнуть вас на дно. І чим більше часу ви під санкціями, тим важче вашій економіці, тому що у вас майже немає доступу до міжнародних ринків, технологій, фінансів, ви не можете конкурувати з усім світом через відсутність технологій та гіршу ефективність праці. Як ми можемо побачити по графіку, економіка Ірану впала з рекордних 644 мільярдів доларів у 2012 році до 389 мільярдів доларів у 2022 році. Це мінус 30% економіки за 10 років. Тому ракети, військово-промисловий комплекс під санкціями побудувати все-таки можна, а от сильну економіку – ні. Тепер прийшов час відповісти на головні питання. Чи є в Ірана ядерна бомба? Наукові докази та думки експертів підтверджують, що на даний момент немає конкретних доказів про наявність ядерної зброї в Ірані. Важливо є розрізняти між здатністю створення ядерної зброї та її актуальною наявністю. Міжнародні спостереження підтримують ідею, що ядерна програма Ірану здійснюється на мирних цілях, але це відкриває їм швидку можливість до створення ядерної зброї. І світ не хоче ризикувати, закриваючи очі, що країна, яка влаштовує теракти, має цілі і амбіції до знищення та захоплення інших країн. Світ не може дозволити, щоб така країна отримала ядерну зброю. Тому відбуваються спроби вкласти договір з Іраном. Згідно з планом дій з питання ядерної програми Ірану, деякі санкції були скасовані після укладення угоди в 2015 році. Але вже в 2018 році, коли США вийшла з угоди через недотримання Іраном умов договору, санкції знову були відновлені, зміцнені та поширені, що призвело до ще більшої економічної ізоляції Ірану і тиском на іранську ядерну програму не тільки політично, а ще й через спецслужби. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та дивіться наступне наше відео.